Призначення. А у нас немає ні дня ми не маємо тягнути для того, щоб розпочинати цей процес. З цими достойними мужами, з Артемом і Миколою, я познайомився лише позавчора, вперше їх побачив. І, звичайно, що обидва справили на мене цікаве враження. Я думаю, що обидва мають право і можливості працювати в антикорупційному бюро. Але я не буду влаштовувати, знаєте, таких от театралізованих вистав. У нас тут не Оскар, нам не потрібно червоної доріжки, нам не потрібно конверту, з якого ми будемо доставати прізвища. Я можу сказати, що я прийняв рішення оперативно і підписав указ про призначення на посаду директора антикорупційного бюро Артема Сергійовича Ситника. Я дуже сподіваюся, що ти виправдаєш довіру Верховної Ради і довіру президента, що не підведеш членів комісії, які голови собі поклали за твою кандидатуру. І я думаю, що в структурі антикорупційного бюро знайдеться місце для тебе. Я вас вітаю з проходженням до роботи. Я думаю, що ви достойно себе вели під час конкурсної процедури. Я думаю, що